Цього року я вдруге в житті спостерігав персеїди і вперше серйозно зайнявся їхньою зйомкою. Я спостерігав персеїди дві ночі з 12 на 13 та з 13 на 14 серпня, саме в пік їхньої активності. Окрім візуальних спостережень метеорів, я, звісно, і намагався їх зняти. Для цього, як і обіцяв раніше, я старався почистити матрицю моєї камери спеціальним набором для чистки. Пилу стало трохи менше, але повністю позбавитись від нього не вийшло. До речі, тоді я помітив для себе одну неприємну річ, а саме царапину на матриці. Як вона там опинилася, без поняття, але наче на якість фотографії не впливає. Першу ніч очима я бачив близько 50 метеорів за годину, це було дуже класно. Метеори літали по усьому небу, залишаючи за собою зеленуваті сліди. Тоді ж мені вдалося зняти метеор, слід від якого залишався видим на небі декілька хвилин. Це мене дуже вразило, бо раніше я такого не бачив. Між іншим, якщо є бажання, можете підтримати мене на BuyMeACoffee. Звичайно ж, після донату на ЗСУ. Отож, я витягнув свою дзеркалку на вулицю і залишив її знімати метеори. Поки камера робила фото, я збоку сидів і ловив метеори очима. Були моменти, коли в межах 5 секунд я бачив 3-4 метеори. Вони бували поряд, а бували трохи далеко одне від одного. Певний час все було добре, але згодом об'єктив моєї камери запотів. Раніше з такою проблемою я не стикався. Тому я на швидкоруч далеко за опівніч сконструював ось таку бленду. Я зробив її з першого, що попалось під руки, а саме з акварельного паперу. Щоправда, я не впевнений на рахунок довговічності цієї штуки, це все-таки папір. Окрім зйомки персеїд, я проводив зйомки і планет. Для цього я відюстував телескоп, хоча з цим були складнощі. Другої ночі знімав Юпітер аж до самої смерті батареї дзеркалки. І це було не дарма, бо результати виявились кращі за усі попередні. Про пригоди зі зйомками планет буде окреме відео. Згодом, коли почало світати, почав підійматися місяць, я завершив спостереження, спав до обіду і знову по колу ще одну ніч. Разом за дві ночі я назнімав близько 70 ГБ матеріалу. Повністю забив карту на 64 ГБ і наполовину на 16. Все дійшло до того, що на обробку я витратив більше часу, ніж на самі зйомки. Загалом я зробив понад 1500 фото персеїд. Звісно, не кожне фото було вдалим. У першу ніч набігли хмари, потім запотів об'єктив. Проте навіть так даних було достатньо, щоб зробити таймлапс, таймлапс зі зоряними слідами і композитне зображення персеїд. Також у Deep Sky Stacker я склав частину зображень. І це так захоплює, я можу бачити на одному зображенні тисячі зірок, галактики, зоряні скупчення, і все це створено з моїх же фото. Наостанок можу сказати таке: якщо буде хороша погода, то чекайте від мене відео про гемініди і як я їх спостерігав. Дякую за перегляд, на цьому все, слава Україні!